Відправила Тимофійчика в школу і приїхала сама без нього в Costco. Так незвично без дитини. І взагалі сьогодні дуже мало людей. Це вперше таке бачу. В Costco появилося дуже багато теплих речей, і серед них мені дуже сподобалися ось такі тепленькі теді-ковтинки від Columbia. Дуже гарних кольорів, в такому, трішки світліша. І ось блакитна. Блакитна тільки одна залишилась. Ні, дві. Декілька хакі і бежево-молочні, дуже гарні. По тридцять доларів. Дуже гарні. От стала і думаю, треба вона мені чи не треба. Ту кофтину я не взяла, а взяла за десять доларів таку жилетку на роботу в розмірі М. Тому що в нас вже холодно. На ось ці комплекти Puma, що я показувала раніше, також знижка мінус чотири долари. Вартість п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Також появилися ось такі курточки. Знизу там фліска, ми минулого року купляли дитині. Є також в декількох кольорах. Також цього разу появилося значно більше різдвяного декору. Така, така красива ялиночка. <laughs> Я заважаю людям, а люди вибачаються за те, що я їм заважаю. Американці. Набір таких ялиночок сімдесят доларів. Красивий ліхтарик за сто, ялиночка, пінгвінчик, гномики і багато іншого. Також свічки, уже склянки, чи то не склянки, так, склянки, набір склянок, таких різдвяних кольорів. Наткнулася на такий красивий дерев'яний адвент-календар. Гарний. тридцять доларів коштує. З цього боку вже пішов подарунковий папір та стрічки. Також подарунки. Ось такі адвент-календарі від Lego, як я минулого року купляла дитині, по тридцять п'ять доларів. І багато-багато іграшок діткам під ялинку. Привіт, хлопці! Красунчик.
Так, йду трішечки на одяг, подивлюсь. Також тут появилися такі сорочки тепленькі для діток, для більших діток. Ось як виглядають на тілі. Також в гарних кольорах. Пудрова, бежева та сіренька. Ага, і в клітинку ось така. Це, я так розумію, для хлопців. Сіренька і в клітинку, а оті для дівчат. Ціна п'ятнадцять доларів. Вже взяла костюм астронавта для сина, але вирішила без нього не купляти. Може, він передумав і захоче костюм іншого мультгероя. Це костюми на Хеллоуін. Мій улюблений відділ тут з книгами. Тут багато гарних книг. Частенько купляю для сина і на подарунки в Україну. Гарна книга про космос за вісім сімдесят дев'ять з такими віконцями. Точніше, не віконцями, а панорамна книга. Тимко любить космос, але я вже замовила в Україні. Будемо читати на українській мові. Також є для дітей менших маленькі звірята, динозаври. Що тут ще є? Також тут є популярна книга про будівництво, але це серія на Хеллоуін. вісім сорок дев'ять. Ну і, як завжди, багато таких воркбуків, які ми регулярно купляємо дитині. Цього разу багато теплих піжам. Ось така за сімнадцять доларів, це четвірка. Дві бавовняних кофтини і дві пари флісових штанів. Так, сподобалися мені ось такі піжами жіночі. Вони не флісові, а такі м'ягенькі-м'ягенькі. Ось ця яскрава сіра і є ще синя, така зимова-зимова. По дев'ятнадцять доларів вони. А ще тут поруч є такі бавовняні піжами. Ось штани на резинці, все як я люблю. Вільна кофтина по двадцять доларів. Вже закинула собі в корзину блакитну піжаму, але вирішила подивитися на склад. На вигляд вона наче бавовняна, але насправді там дев'яносто шість процентів поліестру. Поклала назад. Дуже красиві такі тепленькі піжами від Carter's, але від е, трьох місяців до трьох та трьох років.
Шкода, я б таку взяла дитині. Тут штани якраз на резинці. Дуже гарні піжамки, особливо ця сподобалась. По чотирнадцять доларів. Так, чотирнадцять. Яка краса. Такі комбінезончики по шістнадцять доларів. Для діток від трьох місяців до двох років. Боже, яке гарненьке. Що це? Динозаврик. А це ведмежа. Дальше. І, і принцеса. Дуже гарні комбінезончики. Ось їхня ціна. Декоративні подушки, те, що я дуже люблю. Дуже сподобалися ось ці гарбузики. Три штуки, це як ми, тато, мама і дитина. Але я вже замовила на Shein а, таку наволочку. За долар, ні, за два долари, а тут десять доларів. Але подушка пухова. Ні, не пухова. Синтепонова. Появилося багато таких тепленьких плюшових покривал. Ми, до речі, тут також купляли покривальця, але минулого року. Так, ось таке ми купляли. Дуже нам подобається. Так, тільки це не Twin, а у нас King. Так, таке ми купляли. двадцять доларів на ліжко King. Багато взуття появилося. Ось гумочки від Hunter за вісімдесят сім доларів. Якісь нові кросівки від Puma аж за сімдесят доларів. Це жіночі? Та, жіночі, просто великий розмір на вітрині. Якісь, якісь осінні черевички. Ну, американці таке люблять. Ще з цього боку взуття. Ось також новинка від Puma чоловічі за тридцять п'ять доларів. Ну, а тут уже пішла білизна і шкарпетки. І одяг. Costco є абсолютно все. Від машин до квітів. Які яскраві квіти. Ну, трояндочки. А такі букети у вазі по двадцять п'ять доларів. Ну, тут некрасиві букети, тут не роблять так, як у нас. А ось ці всі букети по десять доларів. Так, десять. Є і гладіолуси. А там збоку одразу хліб. Ну, а це така велика черга до каси. Дуже довга черга. Людей взялось ні звідки так багато.
Їхали заправитися і купити воду та деякі снеки дитині, але почали перераховувати, чого в нас немає, і ось так закупилися. Що саме купили, покажу вже вдома. Так, я вже вдома все швиденько поскладала і покажу вам покупки. Купили дитині упаковку таких мафінів, там двадцять упаковок по чотири маленьких мафіна. Так, маленькі коржики, такі палянички прісні, печиво, маделінки, ракушки, вафлі бельгійські. Все індивідуально запаковано, дуже зручно. Буду запихати в ланчбокс. Взяли упаковку соків, ми останнім часом п'ємо їх активно. Улюблений сир, галон молока, велику таку банку сметани, сир, такі палки, банани органік для сина, таку велику упаковку яєць. Взяли дві упаковки такої курочки із мандариновим соусом, дуже любимо, і улюблені яблука Тимка. Взяли два блоки води по сорок бутилок в кожному. Чоловік взяв свій улюблений хліб такий з корицею, він його любить. Один буде їсти зараз, другий закинув в морозильну камеру. Собі я купила таку жилетку на знижці, здається, десять доларів, так, щоб не шкода було тягати на роботу. У мене є дві такі на вихід, одна пухова, другу я купила нещодавно на Коламбії, покажу, до речі. Взяла таку пахнючку до прання і упаковку пива. От така закупка у нас, яка обійшлася в двісті п'ятнадцять доларів вісімдесят вісім центів.